Казка "Чому у зайця довгі вуха?" Коли з'явилися у лісі звірі, найголовнішим у них був лось. Якось на лісовій галявині розмовляв лось із своєю дружиною. Повз бігав заєць. Почув він, що лось із лосихою розмовляють. Підкрався ближче, сховався за пеньок, слухає. Є в мене роги, які я маю роздати звірам, каже лось. Але звірів багато, а рогів мало. Кому ж дати? Слухає заєць, думає. Добре й мені роги отримати. Чим я гірший за інших? Кому ось ці роги дати? Запитує лось дружину. Тільки хотів заєць рота відкрити, а лосиха відповідає. Ці дай оленю, захищатиметься ними від ворогів. Добре, каже лось. А ось ці великі кому? Тут заєць не витерпів, висунувся з-за пенька, кричить. Ці мені дай, мені, зайцю. Ти що, братику, здивувався лось. Куди тобі такі роги? Як куди? Каже заєць. Мені роги дуже потрібні. Я всіх ворогів у страху триматиму. Усі мене боятимуться. Ну що ж, бери, сказав лось і дав зайцеві роги. Зрадів заєць, застрибав, затанцював. Раптом з кедра велика шишка впала йому на голову. Підскочив заєць і тікати. Та не тут то було. Заплутався рогами в кущах. Виплутатися не може, верещить зі страху. А лось із дружиною регочуть. Ні, брате, каже лось, боягузливе серце в тебе, а боягузові й найбільші роги не поможуть. Отримуй ти довгі вуха. Нехай всі знають, що ти любиш підслуховувати. Так і залишився заєць без рогів, а вуха в нього виросли довгі-довгі. Кінець казки.